Друзі, маємо свіжий варіант із С Ш А B M W X один xDrive дві тисячі шістнадцятого року випуску. Компактний преміум кросовер із німецькою динамікою та практичністю, повний привід xDrive, вісьмиступенева автоматична коробка та двохлітровий бензиновий турбодвигун. Це той B M W, який дарує задоволення від керування і водночас підходить для щоденного використання. Пробіг сто тридцять тисяч миль, ключ у наявності, авто Run and Drive заводиться і рухається своїм ходом. Основне пошкодження – передня частина, геометрія кузова не порушена, подушки безпеки цілі, тому відновлення прогнозовано і зрозуміле. Доступний до викупу за чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. З доставкою, митними платежами та акцизом у Польщі цей B M W обійдеться значно дешевше, ніж аналогічний X один на місцевому ринку. Перед покупкою авто проходить повну перевірку за методикою U S A Garant. Це вісімнадцять пунктів контролю від пробігу та документів до електроніки і геометрії кузова. Це шанс отримати компактний преміум S U V B M W X один у повнопривідній версії за вигідною ціною. Хочеш, я зроблю точний розрахунок вартості під ключ у Польщі з усіма витратами?